Доброго дня! Сьогодні я хочу привітати всіх жіночок, дівчат з святом весни і побажати вам міцного здоров'я, щастя, любові, здійснення всіх ваших мрій, добрих новин, гарних новин і, звичайно, миру, миру і нашої перемоги. Сьогодні у мене буде огляд, розпродаж свого посуду фарфорового і фаянсового. Перебрала я свої деякі речі, свої колекції і вирішила дещо продати. Так що, кого зацікавить будь-що, пишіть мені на Viber. Номер Viber буде під відео в інфобоксі. Ось хочу вам показати такі на продаж свої чайнички, заварники. Один такий в бірюзових тонах з такою трояндою. Чайнички в гарному стані. І в кого ще немає ось такого набору яблуко Полонського заводу, теж вам хочу запропонувати ось такий заварничок. Заварнички повністю новенькі, ними ніхто не користувався, нема ніяких дефектів, позолота, фарба, все збережене. Цей чайничок також новенький, повністю новенький, рідні кришечки. І ще хочу вам запропонувати ось таку масляночку, також з полонського сервізу яблуко, але на кришці тут є потертості позолоти. А так, взагалі, в цілому вона ціленька. Це посуд у мене Полонського заводу. Тут є клейма. На чайнички також є клеймо. Чайнички я продаю по 200 гривень, а таку масляночку за 150. Також на розпродажі у мене тарілочки Будянського заводу. Ось така мисочка дитяча з таким гарненьким малюночком.
Мисочка Кам'яний брід. Це ось клеймо Кам'яний брід, це не буде. Ось така мисочка буде коштувати 50 гривень. І три ось такі тарілочки. Тарілочки новенькі, це буде. Також такий гарний малюночок. Ось тут такі качечки. Є клейма Будянського фаянсового заводу. Ось така тарілочка. І ось іще така. Тарілочки в гарному стані. Вони новенькі. Діаметр цих тарілочок 20 см, а цієї мисочки 18. Бажано придбати всі три тарілочки. Вартість однієї тарілочки 25 гривень. Так, і ще хочу вам показати, це ось оце блюдце. Блюдце стареньке. Це у нас Довбиш, початок 50-х років. Блюдце було в користуванні вже, є деякі потертості. Потертості на самому денці блюдця. І також трішечки потертості є на аерографії, ось листочки із сливками. Дуже стареньке блюдце, дуже гарненьке, може кому не вистачає до поповнення чайної пари. Ось таке блюдце. Таке блюдце буде коштувати 100 гривень. І ще один предмет на продаж – це такий кавничок. Керамічний кавник. Ось в гарному стані. Є такий блиск поливи, така оригінальна кришечка цікава, ось такої форми. Маленький такий носик, така ручечка незвичайна. Ось такий кавничок.
Висота кавника без кришечки 18 сантиметрів. Чорного кольору такого. До речі, кого зацікавить цей кавник, у мене ще є до нього чашечки з блюдцями, але я їх не доставала зараз. Кого зацікавить, я додаткові фото вам скину. Так що такі у мене сьогодні предмети на продажі, до продажу. Кого зацікавить, пишіть, будь ласка. Гарного всім весняного дня! І до нових зустрічей на моєму каналі. Пока!